Доброго дня, мої друзі, це я, Сергій. Радий вас всіх бачити на своєму каналі. Попрошу зразу вас, не забудьте поставити вподобайку, щоб це відео переглянуло більше людей, в яких е, мотоблоки повітряного охолодження. Бо сьогодні у нас тема така буде, як виправити ту ситуацію, коли із ка пе пе починає протікати масло. От сьогодні ми про це і поговоримо. Друзі, спочатку про мотоблок. Через три місяці йому буде чотири роки. Це Д Т З п'ятсот вісімдесят п'ять Д дизель. Значить так, що зробив? Опорне колесо. Піднімається, опускається. Дуже зручно. Прибрав ту палочку, підпорочку зразу, коли купив мотоблок. Мені подобається, не знаю, як іншим, але я дуже задоволений цим коліщам. Так, <clears throat> зараз колеса Жигульовські на тринадцять, гума ялинка на тринадцять. Крила підняв, коли купив ці колеса. Вон, бачите, втулки, вірніше трубки, довгі болти, і так підняв ці крила. Установив через рік. Спочатку був пружинний стартер, потім захотів я фару сигнал. Установив маховик з вінцем, стартер, комутатор, генератор. Все чудово працює. Фара працює, сигнал працює. Далі акумулятор на п'ятдесят ампер, бардачок для ключиків. Ось так. Потім, ну, таке бризговички. Далі основна сцепка, бачите, заварені пластинами по боках, щоб вона не розтягувалася. Вже три роки працює. Тут причіпне, впирається в ці бокові пластини, і мотоблок не перевернеться ніколи. Далі на рулю у нас ключик. Це у нас сигнал, це у нас фара, це у нас ка пе пе зробив переключати вперед три передачі тут у нас. Ну, а задня передача у мене вже три роки отака. Це рычаг задньої передачі. Мені дуже зручно. А чому? Ну, тому що тримати важіль правою рукою, коли здавати назад чи розвертатися, дуже незручно. А так як в моєму мотоблоці задня передача дуже повільна, повзе як черепаха, то я вмикаю задню і він тихенько собі їде, чи то з причіпом, чи то з плугом, повертається по городу, і не потрібно душити цей важіль. Для мене добре, а хто не хоче, то і не робіть.
Так, тепер, що ще хотів сказати про сьогоднішню тему, про те, що весною, це місяця, місяців п'ять назад, я замітив, що з-під цього рычажка ка пе пе почало підтікати масло отут. От. Це було весною. І треба вирішувати цю проблему. Так, друзі, ну я раніше вже ще навесні показував, що коли замітив тут масло, то я відкрутив цей болтик, зняв рычажок цей і на вал одягнув отаку звичайну прокладочку. Це сантехнічна прокладочка зі звичайної гуми. І потім все назад закрутив. І от уже ми викопали картоплю, поробили всі роботи на городі. Ну, ще поїду дещо робити, але масло звідси не виступало. Ну, це така тимчасова <laughs> проблема, це тимчасовий ремонт такий на швидку руку. От. Але ж все рівно е, прийдеться замінювати ці всі кільця в ка пе пе, тому що якщо потіче масло з-під рычага щеплення, тут ми вже нічого не підкладемо. І якщо потіче масло з під рычага задньої передачі, де там воно, воно не видно, під крилом, так? Отам, то теж ми нічого не зробимо. Прийдеться знімати двигун, розбирати ка пе пе і замінювати кільця, які стоять на валах. Тому я заздалегідь поцікавився, де їх придбати іменно для мого мотоблока. І ось, друзі, я зателефонував в Дніпро. У мене є там знайомий продавець, звати його Клім. Я йому довіряю, тому що він мені допомагає. Ну, наприклад, він мені підібрав і маховик із вінцем прислав, і генератор, стартер, комутатор для мотоблока. Я з ним консультуюсь, він дуже розбирається гарно у моделях, куди що підходить, куди що не підходить. То я до його завжди телефоную, і він мені подобається як спеціаліст, дуже такий м- відповідальний. Так ось, спитав е, у нього, чи є спеціальні прокладки, кільця для ка пе пе мого іменно Д Т З, де три передачі, тому що, мабуть, ка пе пе відрізняються. Е, і у мотоблоків він мені підібрав, друзі, до мого мотоблока Д Т З ка пе пе три плюс один оці кільця, гумові кільця спеціально для моєї моделі мотоблока. Ось дивіться, це для щеплення, це для задньої передачі і це для е, переключення рычага ка пе пе. Ці кільця гумові, вони відрізняються по діаметру, трошечки відрізняються. Е, ну, написано так. Написано так, що це, якщо мобілка щось зробить, фокус чи не зробить, що написано, що це для мотоблока Д Т З, але двісті сімдесят Б. Ну, коробки вони ж всі однакові в Д Т З. Так ось, він подивився уважно і по комп'ютеру, і... Бо я ж не знаю, скільки там цих прокладочок кілець, чи по одному, чи по два. Він сказав, що на кожному валу ставиться два кільця. Ось. Бачите? В кульочках отако. Два, по два. От. Значить, це у нас для щеплення. Це у нас для задньої передачі. І це для переключення ка пе пе рычага. Так, ну на ощуп вони майже, я отак пальцем щупаю, то начебто вони і однакові, але начебто тут трошки більша, начебто тут трошки менша. Це заміряти треба мікрометром чи штангельциркулем, але навіщо їх заміряти, то я заказав, і він мені їх прислав. Ціна, я скажу вам, така, не дешева, що одне кільце коштує приблизно шістдесят або шістдесят п'ять гривень, в залежності від його діаметру. Ну так, то вийшло, це бачите, шість помножити на шістдесят чи на шістдесят п'ять, сума така непогана. Але ж тут все написано, ми нічого не переплутаємо. Які варіанти можуть бути? Ну, розберемо коробку, повитягуємо старі кільця, які вже зношені, потім їхати кудись на базар, підбирати по діаметру, підійдуть чи не підійдуть. Я такого робити не хочу. А це все час і все. То, коли вже потіче з-під щеплення чи з-під рычага задньої передачі, тоді ясно, що вже прийдеться розбирати і замінювати. То я заздалегідь заказав, і він мені прислав. То тут уже не переплутаєш. На кожному пакетику написано, яке кільце і куди воно ставиться, друзі. От я зробив такі закази, тепер у мене вони є. Чому пишуть Д Т З п'ятсот сімдесят Б, ну тому що е, цей мотоблок мій дизельний, мабуть, він раніше випускався і років п'ять назад ще не було навіть в каталогах для ремонту чи підбору деталей Д Т З. Кентаври, зубри, всі інші мотоблоки згадувались, а Д Т З ні. Тому, ну, а зараз, бачите, вже з'явились комплекти для е, мотоблоків Д Т З. І написано навіть на цих пакетиках, е, що це Д Т З і куди ці кільця ставляться. Ще я, як то кажуть, за компанію заказав дві прокладочки. Це на К П П прокладочки. Тут дві паранітові. Вони, до речі, недорогі. двадцять п'ять гривень одна. То я заказав, все рівно прийдеться ставити нову прокладку. Ну ось, друзі, тепер у мене є комплект кілець для К П П. Коли масло побіжить з рычага зчеплення чи з переключення задньої передачі, ну тоді вже мені прийдеться, я ж кажу, робити ремонт, знімати двигун, розбирати коробку, дивитись, як вони там стоять, куди їх вставлять. Я цього ще не знаю, бо не розбирав. Мабуть, перед тим подивлюсь, знайду якесь відео, щоб краще розуміти, як по порядку це все робити. Ну і зніму теж своє відео, як я це роблю, тому колись ви це і побачите. Якщо вам цікаво, ну, може, кому потрібен телефон о, продавця з Дніпра, який мені допомагає, будь ласка, напишіть, я вам напишу його телефон, зателефонуєте, зробите уточнення, кому що треба. От. А я завершую своє відео. Бажаю, друзі, вам головне це мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку, щоб це відео подивились більше людей, в яких є мотоблоки повітряного охолодження. Думаю, може, ця інформація, яку я розказав, комусь знадобиться. Ну і до нових зустрічей, друзі. До побачення.